Біблія каже, що Лот він був праведний, але деякі сьогодні є такі вчителя, які кажуть, що Лот він погана людина, бо він чинив зло, нібито коли його доньки напоїли і потім зґвалтували. Але це був вибір доньок, це не його був вибір. Його вибір був, коли прийшли ангели, і він їх взяв, запустив до себе до хати, знаючи, які ризики можуть статися в його житті. І прийшла громада вся того міста Содома і кажуть: віддай нам цих людей, ми хочемо їх зґвалтувати. Але він казав: не трожте їх, це мої гості, краще візьміть моїх доньок. Тобто він готовий був пожертвувати своїми доньками, аби лиш би не трогали гостів. Він не знав, що це ангели, а це були ангели, посланники Божі. І сьогодні є такі віруючі, які соромляться Бога, соромляться свого пастора, соромляться церкви. Це показує, що їхній рівень праведності далеко до Лота.